Цього виду мистецтва. Ой, що тут? Будівля теж в занепаді. Подивіться на цей облуплений фасад. Мені завжди так, знаєте, прям боляче, коли я дивлюся. Коли я дивлюся на ці... А, це мало завтра, господи, коли я дивлюся на цю будівлю. По-моєму, це ж історична будівля. Подивіться на цей фасад. Так виглядає зараз наш. На жаль. Тут стрілець естетики. Так, що це ми маємо? Якась, якась виставка. Ой, ми ж сьогодні урок малювання, а я так і не вирішила, що буду малювати. Виставка переможців. Міжнародний художній фестиваль «Малюй U A майбутнє покоління». Кудись треба було, мабуть, присилати свої роботи.
Низкий уровень заряда аккумулятора. Возвращаюсь на док-станцию для зарядки.
Прекрасно. Прям побутовий ритм футболку.
Когда аккумулятор будет полностью заряжен, я продолжу уборку.
Можливо, хтось використовує. Так, арка зараз має назву Арка Свободи. Бачите, на ній намалювали тріщину. Виходу нового альбому на вінілі Тейлор Свіфт. М-м-м. Оранжевий хіт цього сезону. Далі тут можна піти гуляти, гуляти, гуляти. І це дорога в
Вечір і наші котики. Той вже десь пішов, навірно, вкладатися. <laughs> А ці ще гаврики біля мене. А Касюні десь нема, мабуть, в своїй корзинці. Бо вже одинадцята година вечора. Конечно. Ой, ой, хтось там кашляє, а ми безпокоїмося. Хто там? Рижунь, Рижунь. Кузька, це ти там кашляв? Да? Ти пішов, що покашлять? Ох і да.
Кузяня. Ну, таке. Сперся до мене на руки. Ну, ось так. Всім на все добре. Котики спадки. Ану, лащимся. Ми такі хороші. Ой, хороші коти. Самі-самі хороші коти в мирі. От так, мордаха.